Давайте поговоримо про лупу, про причини її виникнення, чи допоможе шампунь, коли вартує йти до лікаря і що відбудеться, якщо нічого не робити. Дивіться сьогодні в програмі. В цьому відео ми з вами спробуємо розібратися, що відбувається в вашому організмі, коли ви побачили лупу. Наприкінці відео ми з вами поговоримо, чому не слід одразу бігти за шампунем, який ви побачили в рекламі, і як діяти, щоб максимально швидко позбутися цього стану. Почнемо з того, звідки береться лупа. Ну, ви маєте знати, що шкіра голови постійно оновлюється. Лусочки, вони відлущуються і покидають нас. Цей процес триває три-чотири тижні. Він іде фізіологічно, тому ми майже не помічаємо. Якщо в цьому процесі стався збій, то ви помічаєте лупу. Лупа медичним терміном називається себорея. Себорея – це захворювання волосистої частини шкіри голови, яка відбувається з порушенням функції сальних залоз. Причин себореї досить багато. Це може бути захворювання шлунково-кишкового тракту, гормональні порушення, харчування, хронічний стрес у підлітків під час статевого дозрівання. А в будь-якому випадку я рекомендую звернутися до лікаря-трихолога-дерматолога, щоб з'ясувати, яка саме причина є у вас. Зупинимось на нормальному процесі виділення шкірного сала. Як правило, нормальний процес виділення шкірного сала відбувається саме так. Шкіра виділяє себум для того, щоб утворити захисну плівочку, і мікроорганізми, бактерії не розмножувалися. Якщо порушується процес нормального виділення шкірного сала, то ми бачимо розвиток бактерій, мікроорганізмів і навіть грибів на нашій шкірі. Якого типу може бути лупа? Поговоримо про це простіше, не використовує медичної термінології. Лупа може бути сухою. Ці лусочки дуже дрібненькі, вони можуть бути не тільки на шкірі голови, ще бувають на обличчі, на шкірі наших рук. Вони супроводжуються почервонінням і легким свербежем. Якщо ж лупа жирна, ми бачимо вже на другий день після того, як миємо волосся, що воно є жирним, лусочки стають більш жовтого кольору і склеюють волосся. Якщо приєднується грибкова флора, то ми відчуваємо дуже сильне свербіння і навіть можуть бути висипи на шкірі голови. Кожен з цих типів, він потребує певного підходу та лікування, тому я вам рекомендую звертатися до лікаря. Коли ми вибираємо шампуні з мас-маркету, ми маємо розуміти, що до них дуже швидко виникає звикання, і після їх відміни ми можемо бачити, що лупа повертається в подвійній силі. Чого я не можу сказати про косметологічні процедури, тому що вони не викликають звикання, являються патогенетично правильним лікуванням лупи. Однією з найкращих Процедур є плазмотерапія. Плазмотерапія – це популярний метод клітинного омолодження та регенерації шкіри. Полягає він в ін'єкціях плазми власної крові пацієнта. Цей процес відбувається повністю в присутності пацієнта. Береться кров, поміщується спеціальний апарат центрифугу і розділяється на фракції. Які переваги плазмотерапії? Плазмотерапія допомагає нормалізувати процес роботи сальних залоз. Я рекомендую плазмотерапію Ендоред. Головна мета процедури – це максимальна активізація процесів регенерації. Плазмотерапія Ендоред показана як при сухій, так при жирній лупі і навіть при випадінні волосся. Навіть в цих випадках Ендоред може повернути все на свої місця. Основні переваги даної плазмотерапії в тому, що вона не містить лейкоцитів, тому не провокує запалення. Плазмотерапія Ендоред містить в два з половиною рази більше факторів росту, ніж в плазмі. Вона повністю біосумісна та безпечна і має високу клінічну ефективність. Який результат ви побачите після процедури? Це нормалізація роботи сальних залоз, профілактика випадіння волосся, покращення структури волосся. Плазмотерапія Ендоред проводиться курсом три-чотири процедури з інтервалом один раз в місяць. Це один з найдієвіших методів відновлення нормалізації сальних залоз, тому я рекомендую звернутися до лікаря-дерматолога-трихолога, щоб лікувати, а не маскувати ці захворювання. Підписуйтесь на медичний канал естетичної медицини триста шістдесят та будьте в курсі всіх останніх новин.